Чергової масштабної атаки на Україну Трамп щось там пропатякав про другу фазу санкцій проти Росії. Хоча ми, чесно кажучи, не бачили і першої фази. Ми побачили запровадження мит проти Індії, буцімто закупівлю російської нафти, яке Трамп подав як буцімто санкції проти Росії за її неготовність до переговорів з Україною. Ось така складна конструкція. Хоча, наприклад, проти Китаю чомусь ніхто таких мит не запроваджував, хоча Китай так само купує російську нафту. По суті, на Росію ці заходи Трампа не вплинули ніяк. Геть ніяк, вони тільки вплинули на Індію. Просто президент США здійснив своє бажання знизити частку індійських товарів на американському ринку найгрубшим методом і прикрив це буцімто піклуванням про Україну.